Вітаю! Ви дивитесь програму «Дійові особи». Темою нашого сьогоднішнього ефіру буде особливості цьогорічної вступної кампанії. Ми працюємо в прямому ефірі, до нас можна телефонувати за номером 37 53 33. Також свої запитання можна ставити в соціальних мережах, ВКонтакті, в Фейсбуці, також на Черкаському форумі в темі «Створіть програму разом з нами». Ну і, власне, я зараз перейду до представлення наших гостей. Це Сергій Мильніченко, він відповідальний секретар приймальної комісії Черкаського державного технологічного університету, кандидат економічних наук, декан факультету комп'ютеризованих технологій, машинобудування та дизайну. Все правильно вимовив, це добре.
Так.
Так, і Ігор Волошин, він заступник директора департаменту освіти і науки Черкаської ОДА. Вітаю з призначенням на цю посаду.
Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую.
Ну і, власне, будемо говорити про цьогорічну вступну кампанію. Що важливо знати абітурієнтам? Таке першочергове питання.
Всім доброго вечора. Дякую найперше за запрошення і можливість сказати кілька необхідних слів і порад нашим учням, які будуть вступати в вищі навчальні заклади. Ну, найперше хочу сказати, що завтра учні мають вранці прокинутися, зосередитися на першому предметі, це українська мова, адже вони складатимуть разом і державну підсумкову атестацію, і зовнішнє незалежне оцінювання. Це є перше таке нововведення, що українську мову одночасно учні здаватимуть ДПА і ЗНО. Учні з собою мають мати паспорт, тобто документ про посвідчення особи, сертифікат ЗНО і спеціальне запрошення перепустку. Звісно, не можна з собою мати телефонів, шпаргалок і інших таких всіляких пристроїв. Так?
Угу. Це шкода.
От. Так. І нагадаю, що пункти прийому працювати з 10:15 до 10:50. Саме в цей час потрібно учням з'явитися на пункти здачі ЗНО.
Угу.
Також хотів би сказати, що на сьогодні в області зареєстровано близько 9 тисяч бажаючих здавати ЗНО. Переважно більшість, це 98%, це учні нинішнього років навчання. Так?
Угу.
І тут одразу ж випливає з цього нововведення цьогорічне, що сертифікати ЗНО будуть дійсні і прийматимуть вищі навчальні заклади лише цього року. Це теж таке нововведення цьогорічне. Якщо ще кілька слів по нововведеннях, то варто сказати, що з української мови та математики будуть дворівневі тести складатися. Учень самостійно вибирає, який рівень йому тестів здавати з української мови і математики першого чи другого рівня.
Як він вибиратиме, відповідно до того, які рівні тестів прийматиме вищий навчальний заклад, чи вищий рівень, чи перший, чи другий рівень. Щодо нововведень, я хочу сказати, що з цього року прийом в вищі навчальні заклади відбуватиметься виключно за ступенями освітніми кваліфікаційними, це бакалавр, магістр та освітній кваліфікаційний рівень молодший спеціаліст. Це нововведення, тобто немає вже спеціаліста з цього року. Також правила вступу до вищих навчальних закладів затверджуються вченою радою конкретного кожного вищого навчального закладу. Ще є чимало, скажімо так, особливостей, але я думаю, що по ходу ми їх обов'язково озвучимо в програмі.
Обов'язково, ще час є.
Так.
Нагадаю глядачам телефон нашої студії 37 53 33. Телефонуйте, ставте свої запитання гостям нашої студії, якщо вас цікавить саме от вступна кампанія. А які відмінності із минулорічною кампанією?
Ну, одне з таких головних, як би сказав, відмінностей, яке повинно порадувати абітурієнтів, це скасовано обов'язковість подання медичної довідки. Якщо раніше це в багатьох викликало запитання, тому що людина може жити в одному місці, приписана до поліклініки в іншому, тратити на це час, то зараз цього не потрібно. Медичну довідку форми 086О освіта зараз відмінено. Тобто цьогорічна вступна кампанія це ніби трошки порадує абітурієнтам. Хотілося б також додати, що по результатам ЗНО зміниться зовсім оцінка ЗНО, як було в минулому році. Тобто, якщо раніше всі, хто здавав ЗНО, отримували оцінку, то зараз виникне така ситуація, що буде збиратися спеціальна експертна група, яка буде оцінювати мінімальний той рівень, який повинен знати абітурієнт, щоб вважався, що в нього тести складені з української мови.
Угу.
Тобто визначається певний пороговий бал. Абітурієнти, які не набрали порогового балу, вони взагалі не отримують сертифіката з української мови. Тобто, якщо вони його не отримають, не пройдуть тестування з української мови 24 квітня, то вони не будуть допущені до подальших тестувань з інших предметів. Це теж така особливість. Якщо раніше можна було здавати все одно, то в цьому році вже чітко буде визначено, не склав українську мову, далі не йдеш.
І ще й медичної довідки не буде.
Ну, медичної довідки не потрібно, це така справа. Потім ще яка є особливість, в цьому році вводиться пріоритетність. Тобто абітурієнт, який в попередніх роках має можливість подавати документи до 5 вищих навчальних закладів на 3 напрями підготовки. Тобто всього він може подати 15 заяв на денну форму навчання, відповідно 15 заяв на заочну. Факт подачі заяви на денну і на заочну вважається як одна заява. Тобто в нього буде 15 заяв, і от він сам повинен визначитись по пріоритетності. Тобто він розставляє, яка заява в нього перша, і це має найвищу пріоритетність, і яка там, наприклад, друга, третя, четверта і так далі, 15-та, відповідно 15-та пріоритетність. Тобто так, як він вибрав, відповідно буде відбуватися зарахування абітурієнта. Тобто, якщо він проходить кудись на місця бюджетного замовлення за першим пріоритетом, то всі інші його заяви скасовуються приймальними комісіями, і він себе побачить в списках рекомендованих до розрахування лише один раз. Раніше було так, що абітурієнт міг себе бачити 15 разів в списках, і відповідно тоді він весь час думав, куди йому покласти оригінали документів. В цьому році в абітурієнтів такої можливості не буде.
Якщо він не рекомендований за першим своїм так званим пріоритетом, він може бути рекомендованим за другим пріоритетом. От випало, він десь перший подав там Київський національний, туди він поки що не рекомендований, а в Черкаси державний технологічний він рекомендований. Інші 13 заяв у нього скасовуються, залишається тільки та, яка вищого пріоритету. І все одно йому треба покласти оригінали документів туди, де він рекомендований всього один раз. Тобто в нього вже не буде такого вибору, як раніше. Абітурієнти сидять, чекають, бачать себе в 10 списках і думають, куди в першу чергу їм поїхати. В цьому році в них такого не буде. Тобто можна сказати, що зарахування буде відбуватися в одну хвилю. Це теж така певна особливість для абітурієнтів. Те, що, можливо, залишилося із минулого року, але те, що є особливістю все-таки вступної кампанії, це подача електронних заяв. Якщо раніше цим користувалося мало абітурієнтів, то навіть от по Черкаському державному технологічному університету в минулому році серед абітурієнтів, які подавали заяви на перший курс, якщо не помиляюсь, там було більше 4 тисяч заяв, 55% скористалися можливістю подачі саме електронної заяви. І я думаю, з кожним роком кількість таких абітурієнтів буде зростати. В чому особливість саме тепер, виходить, вступної кампанії, що вузи не можуть впливати на абітурієнта. Він собі вдома, як йому захотілося, він вибрав пріоритети і подав заяви. Все. Вузи відсторонюються. Якщо раніше він приходить в приймальну комісію, його беруть за руки, водять по всім аудиторіям.
Стоїть чергу кілька днів.
Ну,
Так.
Кілька днів.
я просто пам'ятаю, що в минулі роки були якісь біди з цією електронною базою, щось, якісь проблеми були. Ось з подачею от в електронному вигляді.
Ну, зараз вона
Зараз все нормально буде.
все нормально функціонує по попередніх роках. Ну, певні там затримки, можливо, є з перезавантаженням роботи серверів в перші дні.
Тобто воно там не загубиться, нічого.
Ні, нічого цього не відбудеться.
Ну, як відомо, ЗНО не перший рік вже в Україні. І, звісно, під час введення ЗНО в перші роки були якісь певні неточності, помилки, можливо, чи ще якісь збої, називаємо це так, в цій системі. Але вже ми відпрацювали цю систему, держава відпрацювала, створила необхідні умови. От, зокрема, я хотів би додати, що в Черкаській області створено 35 пунктів, де діти матимуть можливість здати своє ЗНО. Також створені спеціальні умови для дітей, які мають, очевидно, вади там, з опорно-руховим апаратом там, на першому поверсі.
Угу.
Якщо діти мають проблеми з мовленням, є спеціальний сурдопереклад, який буде. Тобто всі умови, фактично з кожним роком воно удосконалювалося і створені всі, відповідно, належні умови.
Угу. Зрозумів. Все, вам більше немає чого поки що такого додати.
І можна кілька слів сказати щодо строків проведення вступної кампанії, очевидно.
Угу.
Прийом заяв для вступників буде починатися 10 липня і завершуватиметься 1 серпня до 12 години. Так визначено.
Угу. Так, у нас вже є в соціальних мережах питання. Отже, Так, ви казали про те, у яку кількість вузів можна подавати заяву, а ось Анет Грін питає, на яку кількість спеціальностей можна подавати документи в один вуз.
Три.
Три.
Три, так.
Все, дякую.
Три напрями підготовки в одному вузі, відповідно.
Угу. Тут же ВКонтакті питає Анжеліка Чмирук, який мінімальний прохідний бал у цьому році і чи змінився він у порівнянні з минулорічним?
От я скажу кілька
Угу.
Добре.
слів, якщо Сергій добавить.
Я доповню так.
Дивіться, раніше ми пам'ятаємо, 124 бали ставили вузи мінімальні прохідні. Якщо вузи там типу Київського національного університету, інші могли цей рейтинг піднімати. Зараз фактично буде таких два рівня: або склав, або не здав.
Угу.
Тобто, якщо до 100 балів дитина набрала під час ЗНО такий результат, вона не проходить просто. Якщо від 100 до 200 балів, нехай 101, все одно вона має вже право проходити далі з цими балами. А вже згідно тих рейтингів, які вуз буде встановити, і це все буде гласно, там вже дитина пройде ще не буде.
Угу.
Тобто фактично здав або не здав. До 100 балів включно, чи 101 і вище до 200, оцей ЗНОшний.
Угу.
Якщо Сергій, можливо, добавить.
Да, якщо дати конкретну відповідь, то в Черкаському державному технологічному університеті встановлено, що мінімальна кількість балів сертифікатів 100. Тобто, маючи мінімальну кількість, маючи позитивний сертифікат, можна пробувати подавати документи і участвувати в конкурсі в Черкаському державному технологічному університеті. Ще одна із новацій, яка введена в цьому році, це два рівні, тобто базовий рівень і підвищений з математики, з української мови. Але якщо так промоніторивши те, що є на сайтах офіційних Міністерства освіти і так далі, ця новація не прижилася, ну, можна сказати, в більшості українських вузів. Всього те, що наводиться офіційна статистика, то всього 7 вищих навчальних закладів по Україні поставили підвищений рівень з української мови, і 5 вузів поставили підвищений рівень з математики. От, наприклад, наводиться офіційна статистика на всю Харківську область, Харківський політехнічний університет, здається, на одну напрям підготовки прикладна математика поставили підвищений рівень з математики. Всі інші виставили вузи базовий рівень. Але якщо абітурієнт записався на підвищений рівень, він матиме три оцінки, наприклад, з української мови. Він матиме підсумкову оцінку з державної атестації підсумкової, перша оцінка, яка йде для школи, і буде дві оцінки, тобто українська мова базового рівня і українська мова підвищеного рівня. Тобто в нього буде три оцінки. Тобто, якщо він здав на підвищений рівень, він може здавати в той вуз, де є базовий рівень української мови. Бо так часто на дні відкритих дверей абітурієнти задають все таке запитання. Якщо він зареєструвався на підвищений, чи може він подати документи? Так, він може подати. Це буде, ну, він для себе визначає, тобто, як він може з більшою оцінкою. Якби три оцінки буде в сертифікаті в абітурієнта з української мови, дві з математики і по одній оцінці в всіх інших сертифікатах.
Угу. Слава Богу, що я не абітурієнт, я б голову зламав би, стільки всяких рівнів.
Так, на форуме Вико питає: при вступлении в ЧТИ, если окончить подготовительные курсы у абитуриента есть какие-то привилегии, а то нам на следующий год поступать, не знаем, стоит ли идти на курсы.
Да, підготовчі курси, і відповідно там визначено це правилом прийому, підготовчі курси дають до 5%, тобто від 200 балів це до 10 балів додаткових, які можна отримати, якщо пройти підготовчі курси в Черкаському державному технологічному університеті. Це на природничій, на технічній спеціальності відповідно.
Скільки коштують такі курси? Не знаєте?
Не можу сказати, на жаль.
Угу. Тоді скажіть мені, які спеціальності наразі найпопулярніші, так? Чи змінилося щось в порівнянні з минулим роком? І які найзатребуваніші на ринку праці сьогодні?
Дивіться, я б трохи так питання по-іншому перефразував. Я хотів сказати б наступне. Кожен вищий навчальний заклад зацікавлений, щоб до них прийшли студенти. Відповідно, вони проводять ряд заходів для того, щоб їх запросити, залучити, фактично як в бізнесі, так, зацікавити свого споживача. Кожен навчальний заклад проводить дні відкритих дверей. Кожен навчальний заклад має сайт, на який може зайти учень, подивитися. І фактично, уже бачучи, на якій спеціальності проходить більша кількість дітей, навіть дні відкритих дверей, цікавляться, телефонують, відповідно, вже коригує вищий навчальний заклад і, як то кажуть, запрошує ту кількість студентів відповідно на ту спеціальність. Ну, звісно, очевидно, залишаються найпопулярнішими ті, що були ще в наші, можливо, роки, там, юристи, економісти і так далі.
Юристи, економісти.
Але я б хотів зазначити, що не варто забувати і про робітничі професії, які, як то кажуть російською мовою, востребовані, так, варті уваги, тому що в зв'язку з нинішніми умовами життя в країні, саме за робітничими професіями, можливо, легше знайти роботу в нашому житті. Тому я хотів би звернути увагу наших батьків і учнів, що не варто забувати про профтехучилища, про коледжі, про ВНЗ першого, другого рівня акредитації і цікавитися і робітничими професіями. Так, можливо, Сергій по своєму навчальному закладі додав.
Ну, якщо проаналізувати найбільшим попитом, де користуються спеціальності в ЧДТУ, то це такі, як йдуть як філологія, дизайн, комп'ютерна інженерія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування. Але традиційно залишається високий попит на економічні спеціальності: економіка підприємства, фінанси, менеджмент, маркетинг. Якщо говорити ринок праці, де найбільш затребувані фахівці, то це в першу чергу фахівці в сфері IT-технологій, тобто комп'ютерщики, техніки, технологи, конструктори, інженери і транспортники теж затребувані. Тому, щоб як завжди бути як на вістрі всього, то в ЧДТУ щорічно відкриваються якісь нові спеціальності. Тобто ми намагаємося цим, ну, якби привернути до себе увагу абітурієнтів. От, зокрема, в цьому році проводиться активна робота з відкриття таких спеціальностей, як Геодезія, картографія та землеустрій, транспортні технології, соціальна робота, політологія, здоров'я людини. Тобто те, що повинно бути цікаве абітурієнтам, і те, на яке зараз є попит саме от на нинішньому ринку праці.
Угу.
Я хотів би додати, Валентин, про те, що Департамент освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації активно співпрацює з Центром зайнятості. На жаль, в мене немає зараз свіжих даних, але ми час від часу звертаємося до них, вони проводять моніторинг, тобто які спеціальності, як я вже казав ще раз російською, востребовані, так, користуються попитом. І ми вже знаємо, певний період вивчаємо і моніторимо ситуацію завдяки, зокрема, і Центру зайнятості Черкаської області.
Угу. Добре, що моніторите. У нас є питання ще на форумі черкаському від Степановної. Степановна. Отже, хотелось бы узнать, а если абитуриент не сдал экзамен с украинского и дальше не допущен до остальных экзаменов, то, получается, он не закончит школу? Ось таке питання.
Ні, абітурієнт закінчить школу, вони матимуть можливість, школа створить їм можливість доздати державну підсумкову атестацію, але в визначений час школою.
Угу.
Отак.
Зрозуміло. Нагадаю нашим.
Окрім того, перепрошую, я добавлю те, що буде також можливість студентам, які не встигли, не змогли з тих чи інших причин, якщо на це є довідка, скласти ЗНО, буде ще друга хвиля для ЗНО, про це можна ознайомитися на сайтах. Так що всі умови будуть створені, аби було бажання, як то кажуть.
Угу.
Додаткова сесія ЗНО.
Додаткова сесія, так звана, так.
Зрозуміло. Не забувайте, що ми працюємо в прямому ефірі. До нас можна телефонувати за номером 37 53 33. Ну і, в принципі, активніше долучайтеся через соціальні мережі. Свої запитання ви можете залишати там, ВКонтакті, Фейсбуці, на Черкаському форумі. Ну і наступне питання: чи зменшилося державне замовлення цього року? І на які спеціальності?
Я скажу якби взагалом від себе, а можливо Сергій добавить, зокрема, по їхньому навчальному закладі. Ще рано говорити про державне замовлення. Звісно, зараз кожен навчальний заклад формує свої бажані так звані державні замовлення, надсилає їх в міністерство, власне, міністерство надає їм ту чи іншу кількість державних замовлених місць, тому і говорити ще рано про це.
Угу. Ну, а які прогнози? Чи прогнозів не буде?
Ну, думаємо, що по тим заявкам, які йдуть від офіційних осіб, тобто від першого замміністра і так далі, то взагалі-то вже кошти, які направляються на виділення державного замовлення, вони вже заложені в бюджет. То в цьому році навіть кошти заложені більші, ніж було в попередньому році. З чим це пов'язано? Тому що є вузи, які перевели з підпорядкування, наприклад, Міністерства аграрної політики, військових, МВС, які перевели звідти і приєднали до Міністерства освіти.
Національного банку.
За рахунок цього збільшилося і фінансування.
Угу.
Тобто, я думаю, що на рівні минулого року залишиться, ну, не менше повинно бути.
Угу.
Єдине, що там буде певний перерозподіл. Міністерство весь час говорить, що на юридичні, економічні будуть давати менше державних замовлень, на технічні спеціальності, відповідно, давати, да, більше державних замовлень.
Більше. Угу. Угу. Так, і у нас є питання у Фейсбуці від Євгенії Квітки. На якій спеціальності, як правило, менший попит і більші шанси поступити? Чи є такі взагалі? Ну, мабуть, людина дуже хоче стати студентом, але от не знає, на яку спеціальність.
Я вважаю, що запитання так не можна ставити, і людині потрібно вибирати справді за покликом серця.
Отакі найменшого попиту.
І, очевидно, в кожній людини є розвинені кілька, скажімо так, обдарувань, так, кілька варіантів хисту різного.
Ну, але ж насправді є такі випадки, коли людина ще не визначилась, так, але, до речі, яка стипендія зараз у студентів?
Ну і скільки у вас стипендія?
Ну, я не можу сказати, на жаль. Десь, я думаю, в районі 700-800 гривень.
Ну, дивіться, непогані гроші, так?
Прекрасна стипендія, так.
700 гривень, $50. То, в принципі, чому б не поступити? А? Це ви не скажете, які найнезатребуваніші?
Ну, я вважаю, навіть не затребую. Та не можна так говорити.
Ну, не можна так говорити. Абітурієнти самі формують. Ну, єдине, що можна таке як зробити як підсказку, де найбільше місць державного замовлення, туди поступити найлегше все-таки.
Угу.
Тобто, найбільше на технічні спеціальності, такі як комп'ютерна інженерія, комп'ютерні науки, інженерна механіка, машинобудування, туди виділяється велика кількість бюджетних місць, відповідно, туди легше поступити все-таки.
Де найбільше місць державного замовлення? На технічне. Ну, да, ви казали. Угу. Угу.
Ну і, звісно, варто сказати те, що, як кажуть, без образ, що спочатку сильніші дітки намагаються вступити до Києва там, чи до Харкова, до Львова, до таких провідних за рейтингом вузів, а вже згодом дивляться територіально. То я б, в свою чергу, радив би батькам і дітям спочатку вчитися вдома, тому що це ми продовжуємо 4 роки дитинства, очевидно, як то кажуть, будемо ближче до батьків, це буде дешевше, а вже згодом я би радив вибирати там, як дитина визначиться в магістратуру, там, той чи інший навчальний заклад. Ну, це особисто моя суб'єктивна така порада завжди моїм друзям, коли до мене звертаються, куди ж його вступити.
Угу. Угу.
Та кажу, продовжуйте собі дитинство на 4 роки. І зекономте батьківський бюджет.
Зрозуміло.
Да, я теж хотів би підтримати, що якщо раніше, так як от думали, от подам в усі вузи, а потім буду вибирати, то ще раз наголошую, в цьому році такої ситуації не буде. Тому якщо все-таки орієнтується, щоб дитина вчилася рядом, біля батьків, то все-таки в першу трійку обов'язково поставити один із черкаських вищих навчальних закладів. В першу трійку обов'язково.
Ну, дивіться, тут наступне питання від Мерла на форумі. Можна ли по результатам ЗНО поступити в заграничний вуз?
Ні, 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 в них зовсім інша система
Ні, звісно, не можна.
А що робити, от якщо учень так хоче вступити в закордонний вуз?
вступних іспитів.
За кордони, ну, звісно, їм потрібно вивчати елементи освітнього простору і системи тої чи іншої країни. Але я вже знаю на сьогодні, що, зокрема, і черкаські вищі навчальні заклади, а і такі найбільш відоміші історично і всеукраїнські навчальні заклади, вони співпрацюють з багатьма країнами, зокрема Польща, тобто це ближнє зарубіжжя. Також я знаю підписані контракти з Болгарією, Словаччиною і іншими країнами. І я скажу більше того, що я знаю по черкаських школах, то директори спеціалізованих, зокрема, шкіл намагаються налагоджувати стосунки, зокрема, знову ж таки, з тою самою Польщею. Вони час від часу туди їздять разом зі своїми дітьми, старшокласниками, і там вже вивчають систему вступу.
Угу.
Я знаю, що, зокрема, в Польщі створені дуже гарні умови для вступу саме українських студентів.
Угу.
Тому просто треба дізнаватися, але вивчати ту чи іншу країну, тому що особливості освіти в кожній країні свої.
Ну, а от зазвичай черкаські учні, вони обирають черкаські університети чи все ж таки намагаються виїхати в якісь інші міста, там до Києва?
В залежності від рівня студента, учня, перепрошую, очевидно.
Ну, у відсотковому відношенні.
Відсоткового такої інформації у мене, принаймні, немає. Але скажу, наприклад, якщо це фізико-математичний ліцей, який, зокрема, війшов в п'ятірку найкращих шкіл України за версією «Фокуса» журналу, це щорічний такий рейтинг, то велика кількість студентів, учнів, перепрошую, вступає до Франції, зокрема, математичній спеціальності, до Москви вступають, там є сильна школа математики.
Угу.
Тобто, в залежності від рівня саме учнів.
Угу. Зрозуміло. І хотілося б згадати і про переселенців, так? Їх в нашій області дуже багато. От, чи є якісь пільги при вступі дітям, що приїхали зі Сходу?
Я скажу в загальному, а Сергій, очевидно, підскаже по своєму навчальному закладу, до 20 квітня переселенці мали можливість зареєструватися до ЗНО.
Угу.
Фактично, це чи не єдина така пільга для них була створена. По закону визначено, хто має право на пільги. Сергій може озвучити це, бо ми спілкувалися напередодні.
Угу. Ну, справа в тому, що взагалі в цьому році підійшли до цього, що тільки ЗНО. Якщо раніше були пільги, там, хто закінчив школу до 2007 року, міг вступати на ЗНО, хто звільнився з лав Збройних сил і так далі. В цьому році всі повинні перейти через ЗНО, в незалежності від того, де ти проживаєш і так далі. Єдине є тільки виключення, якщо людина має захворювання, на це є спеціальний медичний висновок, і є це захворювання перешкодою для складання ЗНО взагалі, тобто з якихось медичних протипоказань, тоді тільки тоді ця людина має право здавати вступні випробування в вузі. А так всі йдуть тільки ЗНО і тільки сертифікати 2015 року. Тому для переселенців тут немає ніяких виключень. Єдине, на що тільки, ну, можливо очікувати, я не знаю, це потрібно вирішувати все-таки на рівні керівництва країни, але коли я був на нараді в міністерстві десь у восени 2014 року, то говорили про учасників АТО. Тобто, можливо, якщо є учасники АТО, вони не можуть ні зареєструватись на ЗНО, ні прийняти участь. То якщо будуть зміни відповідні до умов прийому, то, можливо, їм дозволять здавати вступні випробування в вузі. Чисто з тих міркувань, що люди, ну, не могли фізично, не маючи ні інтернету, ні зареєструватися, ні приїхати на зовнішнє незалежне оцінювання. Можливо, для них дозволять. Але на даний момент діючим умовам прийому тільки одна категорія, які мають право не складати ЗНО. Тобто, якщо вони мають відповідне захворювання, яке вказано в переліку І є на це відповідна довідка Міністерства освіти, ой, вибачаюсь, Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
Тому і переселенці тут, відповідно, також, ну, ніяких пільг не мають.
Їм лише дозволили в часовому <clears throat> проміжку продовжити можливість зареєструватися до ЗНО, тобто до 20 числа, як я вже озвучив.
Угу. Зрозуміло. А якісь пільги там в гуртожитку немає, нічого такого не передбачується взагалі?
<clears throat> Я думаю, це буде, але це буде індивідуально по кожному вищому навчальному закладі. І, ну, я знаю, зокрема, по Черкаській області нашій, ми налаштовані на те, щоб підтримувати усіляко від голови адміністрації нашої і в цілому, і, зокрема, по кожному району, про те, що надавати умови, пільги, сприяти і переселенцям, і учасникам антитерористичної операції. <clears throat> Про це ми можемо слідкувати і на сесіях обласної, районних і міської рад.
Угу.
Так що всі умови створюються. Було бажання і Бог поміч.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякую за відповідь. І таке, можливо, не дуже приємне, але треба згадати, частенько згадують, так, у засобах масової інформації про корупцію у вищих навчальних закладах. Так? А чи є якась хоча б гаряча лінія в обладміністрації, куди от можна звернутися, так, якщо є такі дійсно факти, і якимось чином викорінювати це явище?
Я готов сказати за департамент освіти і науки області, якщо, звісно, є якась будь-яка інформація, не лише пов'язана з корупцією, а з тих чи інших питань, які варто поцікавитися, то без проблем заходити на сайт департаменту, у нас там працює і форум, де можна ставити купу запитань, може телефонувати заступникам і профільним начальникам відділів з тих чи інших питань. Ну і директор департаменту, звісно, без проблем може телефонувати.
Угу.
Але корупція – це вже фактично відношення до правоохоронних органів і питання, очевидно, до них, скажу.
Угу. Зрозуміло.
Я думаю, що будь-яку корупцію, не лише по ВНЗ чи по освіті в цілому, а в цілому може телефонувати правоохоронним органам.
Зрозуміло. А от якщо у абітурієнта недостатньо, так, він набрав балів по ЗНО, але він дуже хоче вступити до вузу і має у батьків дуже багато грошей. Це реально?
Ні.
М?
Ні, ну те, що він має гроші від батьків, це може бути реально все-таки, да.
Це реально, так.
Але ж працює єдина державна електронна база з питань освіти. Тобто будь-який абітурієнт при подачі документів не потрібно заносити, тобто, ну, можливо, випадки, що абітурієнт там підробив сертифікат і так далі. Зараз це такого немає. Все є в єдиній базі, заноситься тільки номер сертифіката і всі бали його беруться автоматично з системи. Тобто, якщо в нього є результати, вони є в системі. Якщо їх немає, то його просто неможливо зареєструвати і, відповідно, неможливо допустити до конкурсного відбору. Все.
Угу. Тобто гроші не допоможуть, так?
Тобто зараз все просто, навіть результати вони просто печатаються з інтернету, як на інформаційній картці, а сертифікат видається там з голограмою і так далі. Тобто інформаційна картка просто носить такий для абітурієнта характер.
Угу.
Все інше підтягується з єдиної державної електронної бази з питань освіти.
На додаток я хотів би додати, що, зокрема, по ЗНО, то держава створила чимало умов для прозорості кампанії гласності в цілому.
Про що йде мова? Зокрема, починаючи від сайту міністерства, де написані і гарячі лінії, і умови вступу вступної кампанії, і територіальний центр якості освіти, тобто сайти створені, сайти з кожного навчального закладу, де абітурієнт може черпати ту чи іншу інформацію. Також досить потужна співпраця з громадськими організаціями, які ми вже можемо спостерігати, зокрема і по Черкасах, беруть участь під час ЗНО, вони є спостерігачами офіційними.
Угу.
Тобто гласність і прозорість держава, як на мене, створила дуже непогано, зокрема по ЗНО.
Все.
І якщо можна, гарячу лінію я таки озвучу, на всякий випадок.
Давайте, озвучте.
Щодо гарячої лінії по ЗНО, то я рекомендував би телефонувати з тих чи інших питань черкащанам до Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Номера телефонів 044 360 70 04, 044 360 70 04. І загальний телефон інформаційної підтримки Українського центру оцінювання якості освіти – це 044 486 09 62, 044 486 09 62.
Угу.
Це щодо ЗНО, власне, до теми нинішньої.
Все. Я вам дуже дякую. На жаль, півгодини ефіру вже завершилося. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про особливості цьогорічної вступної кампанії. Дякую, що активно долучилися зі своїми питаннями в соціальних мережах. Зустрінемось з вами в цій програмі за тиждень. До зустрічі.